В умовах воєнного стану Побузька міська бібліотека працює в звичайному режимі. Працівники бібліотеки та її структурні підрозділи Капітанська, Люшнюватська та Сухоташлицька бібліотеки не залишились в стороні, постійно приймають участь у волонтерській діяльності. Збирали консервацію, овочі, продукти, розносили хліб одиноким людям. Продукти для випічки, засоби індивідуальної гігієни, постіль. Збирали дитячі речі в Голованівський пологовий будинок. Допомагали виготовляти маскувальні сітки. Підтримують вимушено переміщених осіб, надають інформацію їм про те, що вони мають змогу користуватися усіма послугами бібліотеки. Є можливість користуватись комп'ютером та інтернетом. Великий вибір літератури з психології та по вихованню дітей. Також приймати участь в різних акціях та програмах. Дітки можуть дивитись мультики, слухати музику, грати в настільні ігри, відвідувати книжкові виставки. Зараз проходить акція «Зв'яжи шкарпетки для Зе Се У». Вже є готові роботи жіночого клубу «Домашня всезнайка». Разом до перемоги і все буде Україна!